Привіт! Вітаю вас на своєму YouTube-каналі. Мене звати Анна Мотирєва, я таролог, езотерик і матриціолог. В цьому YouTube-каналі я планую записувати різного роду прогнози на місяць, на рік, на якийсь конкретний період, а також ділитись своєю саморефлексією або цікавими інсайтами від проживання свого життя. Я на своїх консультаціях, проводячи їх для своїх клієнтів, пізнаю ніби нові світи. Ніби через кожну людину я дізнаюсь дуже багато цікавого і іноді хочеться цим ділитись. Це відео розпочинає блок 12 відео для знаків зодіаку на наступний 2025 рік. Ми з вами будемо досліджувати, що вас чекає наступного року, які тенденції, які події в різних сферах життя ви можете очікувати і до чого вам важливо готуватись. Я сподіваюся, вам буде цінно, вам буде цікаво, тому одразу прошу бути активними, підписуватись, лайкати, коментувати, як завжди кажуть в Ютубі, тому що для мене особисто як для автора це дуже важливо. Це показує цінність мого контенту і мотивує продовжувати робити це далі. Одразу хочу запросити вас в свій Instagram, тому що у мене там є карта дня, це як ритуал на день, коли ви налаштовуєтесь на свій майбутній день, думаєте про те, що там може бути, готуєтесь до чогось конкретного і проживаєте своє найкраще життя. Також у мене там є різні види консультацій, які можуть вас зацікавити. Це і річний індивідуальний розклад на 2025 рік. Також це різні види матриці долі, це інструмент, який проявляє через нашу дату народження певні значення і інформацію про нас самих. Я це називаю інструкцією по призначенню людини, а також різні формати взаємодії через карти Таро. Це абсолютно не страшно, я на своєму прикладі показую, наскільки цей інструмент можна використовувати м'яко і екологічно. А зараз я запрошую вас до перегляду відео для актуального знаку зодіаку і будемо разом досліджувати наступний рік. Приємного перегляду! Скорпіони, тепер ваша черга дізнатись, що вас чекає в наступному 2025 році. Зараз будемо з вами детально дивитись на кожну зі сфер вашого життя, а також подивимось ключову головну енергію вашого 2025 року. На цій маленькій колоді в кінці подивимось пораду, що допоможе вам провести цей рік максимально гармонійно, екологічно і класно, що допоможе вивести себе в максимально класний ресурсний стан. Зараз подумайте про те, що там ви хочете бачити в своєму 25-му році, що вам важливо реалізувати. А я буду діставати карту для кожної і кожного з вас. Почнемо з головної ключової енергії цього року. Що там вас буде чекати, дуже цікаво. Кар'єра наступного року.
фінанси наступного року, стосунки і здоров'я. І, як обіцяла, на ось цій малесенькій колоді, яка перевертається у мене постійно, будемо зараз дивитись пораду. Ось тут ваша порада. Сподіваюсь, ви готові. І зараз будемо детально дивитись на кожну з цих сфер. Почнемо з головної карти цього року. Вау! Просто вау, вау, вау! 10 кубків. Це карта дуже сімейна. Для тих, хто ще не в шлюбі або не має своєї особистої сім'ї, може бути весілля, може бути пропозиція, шлюб. Прекрасна карта, яка показує розширення в сімейному колі людей. Загалом це дуже карта така гармонійна, класна, щаслива. Буде дуже багато щасливих подій. Зустрічі з сім'єю, якісь свята, якась радість, дуже багато щасливих моментів, яких, можливо, раніше вам дуже не вистачало. Щаслива карта, яка провокує дуже багато радісних моментів, дуже багато весіль, дуже багато радості, дуже багато комфорту, гармонії, розуміння себе, своїх людей, своїх близьких. Ви будете дуже наступного року цінувати близьких собі людей. Ви будете дуже орієнтуватись на них і турбуватись багато про себе, про своїх людей, про близьких, про сім'ю, про всіх, хто входить в коло ваших близьких людей. Десятка кубків, вона показує щастя, вона показує те, що ми задоволені тим, що ми маємо, не дивлячись на те, що у нас там буде тут. Але при цьому вам важливо розуміти, що не дивлячись ні на що, ви будете задоволені, ви будете щасливі. В кінці року, сівши і подумавши про те, що там взагалі відбувалось, ви така: вау, клас, я так задоволена, я така щаслива, що у мене це є. У когось навіть вагітність може бути, але ми ще подивимось по здоров'ю, що там буде. Але, знову ж таки, тут повна сім'я, тут радість, тут щастя. Можливо, будете до родичів їздити, можливо, кудись на батьківщину приїдете, де вам дуже комфортно і цікаво. Дуже класна карта. Почнемо зі сфер життя, щоб подивитись детальніше. Перше – це у нас кар'єра, і у вас по кар'єрі Верховна Жриця. Верховна Жриця, вона дуже глибока, дуже містична, і іноді ми навіть передбачити не можемо, що там взагалі у вас буде відбуватись по кар'єрі.
Зазвичай вона показує багато навчання, багато ось такого підвищення кваліфікації, пізнання, коли ви читаєте, вивчаєте, поглиблюєтесь в щось, коли для того, щоб мати класну роботу, коли для того, щоб мати класну реалізацію, вам треба дуже багато чогось пізнавати, дуже багато вивчати, дуже багато робити різних речей для того, щоб в майбутньому ця робота реалізувалась для вас найкращим чином. Жриця нам показує насправді, що не треба сильно спішити, не треба чогось досягати одразу, тут і одразу. Треба бути повільніше, треба бути глибше, дивитись в глибину, а не дивитись в якісь там, не знаю, поверхові такі моменти. Жриця також про навчання. Ви, можливо, будете поглиблювати свої знання через навчання інших людей або навчання самій. Дуже багато моментів вказують на те, що ваші знання, ваші вміння, ваші навички будуть допомагати вам навчати інших людей. Можливо, це менторство, можливо, це якесь наставництво, можливо, ви будете через свою роботу навчати і передавати цінні ваші знання. Але це не так, коли ви на маси, прям, знаєте, коли дуже багато людей. Ви можете бути вчителем, наставником для декількох людей індивідуально, але це буде така глибинна глибина, що ви навіть сама не будете розуміти, що до чого взагалі, як я це можу робити. Жриця, вона дуже творча, вона дуже багато любить езотеричних напрямків, тому якщо ви там розвиваєтесь в езотериці, якщо ви любите езотерику, робота в цьому і кар'єра в цьому у вас дуже успішно може вдатись, скорпіони. І загалом, ви насправді дуже структуровані, дуже впевнені в своїх таких глибоких знаннях люди, які будуть в цьому році розвиватись, підвищувати кваліфікацію, отримувати нові знання і виходити абсолютно на новий рівень в вашій роботі, в вашій професійній реалізації. Це може бути розвиток своїх здібностей і навичків у сфері мистецтва, у сфері науки, якщо вам це цікаво. Тобто тут залежить від того, чим саме ви займаєтеся, але для всіх загальна така тенденція, що будете багато навчатись, багато чого нового дізнаватись, вчитись, пізнавати і відкривати для себе нові горизонти. І ще й не тільки для себе, а когось ще можете навчати, якщо вам це дійсно цікаво. Тому це дуже така класна карта для глибини, для пізнання і передачі знань, якщо актуально.
Тепер фінанси. А по фінансам, до речі, не все буде влаштовувати, хоча це непогана карта. Це карта якоїсь такої апатії в сфері фінансів. Нібито вам дають можливості заробляти. От бачите кубок, який він ще не бачить, він сидить над своїми трьома кубками і сумує, тому що для нього це мало три. Хотілося б ось цих 10, так? Але йому дають новий кубок, йому дають можливість заробити, можливість отримати нові фінанси, отримати нову посаду, можливо, якісь ще можливості для того, щоб заробити фінанси, пасивний дохід, або дохід від чоловіка, або ще щось там може бути. Тобто гроші до вас будуть приходити, але ви не будете їх приймати. Плюс до того, ви достатньо можете бути в свій час невдячна за те, що ви вже маєте. От ніби я заробляю, наприклад, там $1000, і я хочу більше, і тому нібито я не радію цій тисячі. Я нібито подумки шукаю нові можливості для того, щоб заробити. І це непогано, але ось ця карта, вона показує задоволеність, вдячність вже тим, що ви маєте, не дивлячись на те, що у вас там буде в майбутньому, не дивлячись на те, скільки ще ви заробите, де ви заробите, як ви це зробите. Але четвірка кубків, вона завжди про те, що іноді ми не вдячні за те, що вже маємо. Іноді ми навіть не помічаємо, наскільки багато в нас вже є, що нам є що їсти, що нам є де жити, що ми можемо цінувати вже те, що ми маємо. І це вже дуже великий здобуток, за який ми можемо бути щасливі, вдячні, радісні, наповнені, реалізовані і так далі. У фінансах цей рік стабільний, тобто він не показує дуже-дуже-дуже багато якихось здобутків фінансових. Він показує, що можливості у вас будуть, але якщо ви на них будете дивитись, якщо ви будете їх помічати, то вони будуть братись і підвищувати, можливо, ваш фінансовий рівень. Але базово все ж таки по фінансам максимально стабільно і, скоріше за все, вам ця стабільність не дуже буде подобатись. Тобто хотітиметься більше, завжди є куди рухатись, але, можливо, не в цьому році, тому що в цьому році стабільно, так як є, ми нікуди не рухаємось, нікуди не здвигаємось, і це, можливо, вас не дуже влаштує. Хоча гроші, насправді, у вас є. Можливо, через чоловіка, можливо, через дружину, якщо ви чоловік, який не працює. Робота у вас буде, робота буде різна, глибока, цінна. Насправді, жриця, до речі, вона не дуже про роботу, вона саме про глибину, вона про ті знання і навички, які вона пізнає. Тобто у неї нема цінності саме гроші, у неї є цінність пізнавати, заглиблюватись, рефлексувати, щось нове дізнаватись. І гроші – це як похідна, але це не базова навичка, не базова потреба для вас особисто наступного року. Хоча вони мають бути, вони будуть, просто треба буде бачити ці можливості і бути вдячними за те, що ви вже маєте.
Тепер ми дивимось сферу стосунків. А ось тут прекрасна карта. Здійснення бажань, надій, мрій, переживань, всіх цих років, місяців. Зірка – це завжди про те, що ви покращуєте сферу стосунків. Якщо у вас не було до цього стосунків, то це карта віднайдення мотивації, надії, кохання, віри, любові. Це дуже натхненна карта, це карта пошуків і знаходження свого принца на білому коні. Зірка в стосунках – це завжди про здійснення бажання, це завжди про покращення, про надію на краще, про віру в ці стосунки, про те, що ви вірите, що вони класні, вірите, що вони продовжуються, про кохання, про надію, про все, що тільки можна. Зірка іноді в деяких контекстах показує любов на відстані. Тобто, якщо там ви, наприклад, будете якийсь час на відстані через війну, наприклад, як зараз у нас відбувається, або там ще через щось особисте, то зірка показує, що якийсь час, можливо, це може бути на відстані. Але це не погано, це просто факт, який ми маємо наразі, і ви будете вірити в те, що скоро вже дуже-дуже швидко ви почнете бути разом, почнете бути поруч і відновите ваш емоційний зв'язок. Зірка, вона дуже емоційна, вона дуже чуттєва, чутлива, така дуже тендітна, і вона завжди покаже, що в стосунках ви будете відчувати себе так само, дуже емоційно, дуже надійно, дуже комфортно, гармонійно. От як зірки на небі будуть світити, так і ваш чоловік або дружина будуть радувати вас, наповнювати і давати певне натхнення до проживання свого найкращого року. І у вас тут, до речі, дуже поєднані між собою карти, тому що зірка і десятка кубків – це дуже класна реалізація в стосунках, в шлюбі, в житті. Може бути одруження, якщо ви цього дуже хотіли, можуть бути діти, якщо ви цього <laughs> дуже хотіли. Тобто реалізація в стосунках неймовірно, дуже класна, глибока і наповнена. Тому ваша сфера стосунків максимально буде вас влаштовувати, не дивлячись на те, які у вас там будуть гроші і робота. Стосунки вас будуть наповнювати, радувати, давати вам визнання, давати вам дуже багато компліментів, цінності, бажання, мрій. І, можливо, ваш чоловік буде реалізовувати ваші мрії, ваші цілі, ваші бажання, тому що це дуже ймовірно по всім картам, які на це вказують. І тепер подивимось здоров'я. В здоров'ї у вас сонечко, все прекрасно, просто навіть немає чого додати, життєва сила, радість, наповненість, комфорт, дуже багато енергії, дуже багато життєвої ось цієї активності, до речі, дуже багато активності по сонечку. Можете кудись там подорожувати в теплі краї, можете кудись їздити, де є сонце, <laughs> де є тепло, де є комфорт.
До речі, по сонечку вагітність знову ж таки може бути, якщо комусь актуально, по поєднанню з цих всіх трьох карт. Але якщо не актуально, то це взагалі таке класне здоров'я, наповненість, активність, можливо, там спортом будете займатися, можливо, якоюсь активністю життєвою. Також сонце, якщо ми говоримо про якісь проблеми, може показувати незначну температуру, тобто якусь простуду, яка буде супроводжуватись температурою. Але це не прям погано, це не прям проблема. Тобто загалом саме ваше здоров'я, воно буде максимально класним, максимально наповненим, щасливим, як у малесенького малюка, який щасливий живе це життя, який просто кайфує від того, що він живе, що все розквітає, що здоров'я оновлюється, що психологічний стан оновлюється, що все максимально стає добре. Тому здоров'я тут також в мене немає ніяких придирок до цього здоров'я, тому що ви прям дуже-дуже молодці, турбуєтесь про себе вчасно. І тепер подивимось пораду від карт. Тут у вас Ієрофант, це карта навчання, це карта пізнання нової інформації, вони дуже схожі між собою. До речі, жриця і жрець, якщо ми правильно його переводимо, це чоловік і дружина загалом. Тому можемо сказати так, що Ієрофант в пораді карт показує, що якщо вас щось турбує, якщо вам щось важливо, якщо ви хочете щось реалізувати, звертайтеся за допомогою до більш досвідчених людей, тому що це допоможе швидше, якісніше і активніше реалізувати те, що ви хочете. Також він про те, щоб ви знаходили різного роду інформацію, тобто пізнавали і про роботу, і про фінанси, і про стосунки, читали багато, дізнавались багато, не орієнтувались на думку однієї людини, а нібито з різних джерел пізнавали різну інформацію і брали на себе те, що вам подобається, що вам відгукується, що дає вам ресурс, що наставляє вас і дає змогу вирішити саме ту ситуацію, яка вам необхідна. І якщо об'єднати ці дві карти, то навчайте, виходьте в навчальний процес. Якщо ваша робота дозволяє вийти в наукову якусь історію, або навчати, або наставництво якесь проводити, або просто передавати цінні знання, дуже рекомендую це робити, тому що вам це може дати новий виток в роботі. Вам може бути можливість давати, навчати, передавати знання, ви її просто не помічаєте, не берете. Але якщо ви подумаєте над цим, скорпіони, я вам дуже цього раджу зробити і подумати над цим. Отже, рік у вас насправді дуже класний, дуже наповнений, особливо по головній карті року, дуже наповнений, дуже класний, дуже гармонійний рік, який принесе багато цінних усвідомлень і емоцій, дуже багато радості. Бажаю щиро вам це все прожити максимально гармонійно, екологічно, щоб ви отримали те щастя, ту радість, яка дається вам в цьому розкладі. Щасливого 2025 року, скорпіони, і нехай вдасться все, що вам хочеться.